Бюджет моєї халепи 300 тисяч, і це буде історія про актуальне, про генератори. Три акти в цій історії. В 22-му році, коли почалися перші блекаути, звісно, їх ніхто не очікував, і попит на генератори був шалений, і в ситуації, коли в тебе мерзне персонал, не випікаються бісквіти і все таке інше, ти, звісно, шукаєш різні варіанти. Нам продали генератор з націнкою X3, але ок, нічого страшного, ми розуміємо, ринок диктує свої правила, треба працювати. І проблема виявилась інша. Кіловати, які цей генератор видавав, він не видавав. Чувак реально приїжджає з топкою готівки, вертає нам гроші, той генератор забирає, і ми їдемо за наступним. Це просто, уявіть собі, зима, 22 рік, темно, мороз, ми на Троєщині в гаражному кооперативі. Він відкрив гараж, там якісь дивани, меблі, десь штук 5 генераторів таких розпакованих, made in Greece, дуже хорошо, мені все подобається. Я грекиня за національністю, кажу: ребята, каліспера, калісмера, у мене брат в Салоніках, якщо що, ми вернемося. Ми приїжджаємо в заклад, вмикаємо, не той, однофазний, треба трьохфазний. Ми міняємо цей генератор, і насправді все було ок, ми з ним пропрацювали десь 2 роки, і цього літа в чергову серію відключок ми вирішили купляти новий, вже нормальний, вже так от як треба, щоб вистачало кіловат, щоб не жертвувати там тими чи іншими процесами під час виробництва. Купили. Як я вже і казала, бюджет ситуації 300 тисяч, бо купили ми генератор у шахраїв, і виявилося, що ніякого генератора немає. Потім вже в новинах ми почитали, що, виявляється, намахали так не тільки нас, і там загальна історія просто мільйони-мільйони гривень насправді. І ми пішли в суд, тому що виявилося, що ми оплатили на неіснуючу товку. Мораль цієї ситуації. Відкриті джерела юридичних осіб не дають насправді ніяких гарантій, що ця товка чиста і що в неї там, наприклад, публічно немає ніяких проваджень і такого іншого. Це не означає, що вона взагалі реально існує, тому купляти треба все-таки не у греків в гаражах, <laughs> не на OLX і точно не просто по оголошенню від знайомого, знайомого, знайомого.